Протягом цих вихідних спортивний комплекс «Прометей» приймав учасників вже традиційного відкритого чемпіонату з черлідингу «Зірочки Прометея», організованого управлінням молоді та спорту міста та ДЮСШ №2. Цей яскравий спортивний захід зібрав майже 400 юних спортсменок із різних куточків України.
Черлідинг – це дуже видовищний, яскравий вид спорту. Я бажаю всім нашим учасницям яскравих виступів, нашим глядачам яскравих вражень. Бажаю всім перемог від усіх нас. Дякую нашим захисникам, завдяки яким ми можемо жити під вільним українським небом. Бажаю всім миру, перемоги, всього самого найкращого.
Господарями змагань стали близько 40 вихованок ДЮСШ №2, які продемонстрували не лише високу технічну підготовку, а й щиру любов до спорту. Учасниці змагалися у п'яти вікових категоріях – від найменших трирічних дебютанок до юніорок і дорослих спортсменок. Виступи проходили у таких номінаціях, як черданс, фрістайл, джаз і хіп-хоп, причому як у сольних номерах, так і в дуетах.
Для Кам'янського це вже є традиційними змаганнями. Діти чекають їх з захопленням і з нетерпінням. Хочемо подякувати міській владі, Андрію Білоусову за підтримку нашого виду спорту, партії «Бджола», також Кам'янській федерації черлідингу Тетяні Залогіній і, звичайно, Всеукраїнській федерації черлідингу.
Присутні тепло вітали юних спортсменок, відзначаючи їхній талант, витримку та артистизм.
Дуже багато емоцій. Я танцюю, мене заряджають діти, мене заряджають емоції, мене заряджає ця обстановка. У нас дуже гарні умови, щоб тренуватися. У нас дуже крута роздягальня, крутий тренер, крута підготовка. Коли ти ходиш сюди, то заряджає цей зал.
Приїжджати до Кам'янського на змагання то завжди як частина спортивного свята, тому що дійсно гарна організація, дуже сильні діти, дуже гостинна атмосфера. Тому завжди з радістю приїжджаємо. Спорт наразі дуже допомагає як морально, так і фізично і дітям, і батькам.
Чемпіонат став справжнім святом спорту, краси і натхнення, яскраві костюми, енергійні танці та безліч емоцій. Усе це створило атмосферу, що надовго залишиться в пам'яті учасниць та присутніх.
Заробляємо новий досвід. Мені дуже подобається вайб змагання. Кам'янське спортивне місто. Дуже багато різних нових видів спорту. Тут є і ролики, і черлідинг, і якісь змішані єдиноборства, бокс. Навіть у нас в залі проходять дуже багато змагань і на рінгах, і карате, і теніс. Мені це дуже подобається.